Дівчатка, хочу зробити опитування. Сподобався вам такий халат чи ні? Це ми на пробу взяли в магазин. Ростовочку взяли 4 штуки. На мені 4XL. Це найбільший розмір, є менші, але це я залишаю собі 100%. Халат велюровий, він іде на бавовняній основі. Дуже приємний до тіла, рукавчик 3 четверті, довжина і не довгий, і не короткий. Ну, такі, як треба, карманчики, вони не в шві йдуть, а рядом. Дуже зручні кармани, вони не оттопирюються. Ну, просто супер. Поставте мені, будь ласка, якщо вам сподобався. Натисніть на сподобався, якщо ні, то ні. Ну, таких ще є 3 штуки, але менші. 3XL, 2XL і XL. Що заберете, будемо замовляти далі. А колір, а колір. Так, хочу зробити опитування. Сподобався вам такий халат чи ні? Це ми на пробу взяли в магазин. Ростовочку взяли 4 штуки. На мені 4XL. Це найбільший розмір. Ну що, будемо відпочивати. Хто буде хропіть, хто може ще щось робитиме. Це хай нікого не хвилює. Ну, це ж таке діло, діло житейське. Ой, Господи, мати Боже. Оце таке. Дід здав мене з потрохами. Хоча я вам і сама казала, що я хропу. Ну, останні дні питала, ти не чуєш, щоб я хропіла? Каже, не чую. Ну, ми ж спимо в різних кімнатах. Через дорогу. Коротше, спимо через дорогу, да і все. Ну, казав, що не чув, а це почув сьогодні днем. Значить, днем не можна спати. Днем хропу, вночі ні. <laughs> А це такі діла. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе. Здоровка, це як треба? Привітання.
5.
А ну, давай, покажи.
Сідай так.
А, треба сідати? Баба ж уже так і не сяде, дітка. Отак тільки.
А чого?
Ой, там вже ж в мене ноги не згинаються.
Ну, можна отак. Можна.
Добре, давай, так можу.
Почали, вставай.
Почали.
Клади на мене на плечі оце.
Так. Ой-ой-ой, ой, я падаю, Марк, я падаю.
Ей, як ну падай.
Ой, Марк, все, капець.
Це було Хаджіме, Марк?
Да.
Ой, здоровка, це як треба? Привітання.
Кулачок 5.
А ну, давай, покажи.
Сідай так, як я.
А, треба сідати? Баба ж уже так і не сяде, дітка. Отак тільки.
А чого отак?
Ой, там вже ж в мене ноги не згинаються.
Ну, можна отак. Можна.
Добре, давай, так можу.
Потяни, вставай.
Почали.
Клади на мене на плечі оце.
Так. Ой-ой-ой, ой, я падаю, Марк, я падаю.
Ей, як... Ну падай.
Ой, Марк, все, капець.
Це було Хаджіме, Марк?
Да.
Ой.
Потім ще було в мене побачення. Він тоді був на новому каналі, працював продюсером. Він тоді ну, якоїсь конкретної передачі. Оце в мене було грустне свідання, я вам чесно скажу. Він приїхав з офігенним красивим букетом. Просто нереальнішим. Зустрілися, ми походили, і він мені потім написав, що типа, я йому не підходжу, що я товста, що я на фотках виглядаю краще, ніж живу, що я типа товста для нього. Бля, я пішла ще пару кілограм наїла. Думаю, іди ти, дорогой мой. І де ці всі продюсери тепер? І де же ви? І де же ви продюсери, а? Що я тепер тебе можу продюсувати, дорогой мой? Ну що ж ти зробиш, що ж ти зробиш? Це в мене було два таких побачення, які я, ну, одне грустне, друге <laughs> веселеньке. Ну, таке ж всяке буває, ну, як би. Було таке, що тож я ж всіх водила в одне й те саме кафе біля общаги. При тому, що так як я зареєструвалася, я собі поставила цілі, я людина, яка досягає цілей в житті. Мені треба було знайти хлопця. Я не думала там про чоловіка, чи що, думаю, мені треба хлопець. Ну, в усіх є, в мене нема, а надо ж. Водила я всіх в одне й те саме кафе. Один раз прийшла, а він мені: "Боже, яка ти, да я б тебе. І так, і сяк, і раком, і боком. Я ж оце дивлюсь, на тебе вже видержати не можу". І я сижу, думаю, <laughs> боже, як мені оттуда уйти? Як мені оттуда уйти? Я вже не знала, я вже думала якісь сообщення передавати офіціантам. Ну, воно ж всяке приходить із сайту знакомств, понимаєте? Бувало таке. Олег було 10-те побачення моє. Я вже була на опыте жінка, по этим побаченням ходить.
І я, коли привела його опять же в те саме кафе, офіціантка каже: "Опять ви і опять з новим?" Ви представляєте, що вона сказала? Я думала, що я її зарию на місці. Думаю, яке твоє діло? Олег це почув. І вже потім я йому розказувала цю ситуацію, він каже, а я вже тоді хотів розвернутися і уйти. Ну, теж таке, блядь, опять ви, опять знову. Ну, тебе це їбать не должно, девочка. Я тобі плачу денежку за кофеёк, скажи спасибо. Ну, прямо таки, от да, яке враження зразу може скластись про людину? Водить сюди кожен день нових, понімаєш? Олег приїхав на метро. На чому приїхав Олег? Да, дійсно капець. Да, ви можете забрати, я потім оплачу. Дякую.
Я пам'ятаю вже голос.
Ха-ха, хорошо. Да, теж наш пацан. Цей Олег таке морозливе було, що це не можна передати. Переписується зі мною там вже тиждень чи більше. І теж, що це навалює про те, що яка я там вау, і він такий. І тут час ночі, дівчатки, 1 квітня, тобто перебив час на 1 квітня, час ночі. Пише мені, щось ти типа грубиш мені, каже, Олег пише, щось ти мені грубиш, тебе що, нема настрою? Кажу, да, нема настрою. Він, як я тобі його можу підняти? Я говорю, я жінка, зима на дворі, ну це хоч і 1 квітня, тоді лежав сніг, мороз, сніг. Я говорю, хочу мороженого. Він пише, зимою. Я говорю, да, це що, проблема? Я люблю поїсти. І мороженое я теж люблю. Він такий, окей, пиши адрес, щас привезу. Я така, говорю, девочки, чешем, начинаем. Начинаем чесать все сначала. <laughs> Значить, я вже начісана сижу, воно таксі визвати не може, ребята. Воно не може в Києві визвати таксі, пише мені. Щось сьогодні, мабуть, каже, не вийде, бо я не можу викликати таксі, нема таксі. Я говорю, я тобі щас викличу таксі. Минутне мовчання, він пише, нашлось. Каже, нашлось. Сразу, бачите, як вони рішаються вопроси. Я в чорному платті, полупрозрачна грудь, час ночі, общага. Я в шубі, естественно, девочки. Ну, королевська душа, вона що тоді, що зараз, воно як є, цього не отнять. Стоїть він в дубльонці, такий волосся рижуватеньке, голомозий, час ночі мороз, вуха красні, сам рижий, дубльонка така, знаєте, воротник тако стоїть, мехом виглядає, я в шубі, ну вже как бы коннект підходить. Сразу понятно, що підходить. І стоїть, значить, з целофановим пакетиком з мороженком, там ріжок, все діла. Без мами приїхав. <laughs> Ну, в смысле? Ну, конечно, без мами. Це Стьоп, кстати, сейчас я не поняла. Я не поняла, що ви стібаєтесь насчет мами, він взагалі з мамою мало общається. Ну, там, не мамин синок, я не знаю, до чого це ви сказали зараз. <clears throat> Коротше, я ж спускаюсь, він мене зразу за руку вгріб. Зразу тако, оп, оп, <laughs> іди сюди. Пішли, сіли на лавку, я вперла два морожена на морозі. Я була в шубі, я не знаю. Мені було жарко, я їла мороженое. Ой, божечко, девочки, это было смешно. Но мені понравився вайб общения з ним, все було хорошо. Да, це було в КПІ. Все було чудово. Ми там часик потусувалися. І да, почуття вже гріли. Він мене провів додому. Значить, щось він мене таке спитав, типа, мол, а де твоє вікно? Я кажу, щось ти там що туди будеш лізти чи щось таке. Він ха-ха-хі, ха-ха-ха-ха. Щось таке, ну, така тупорила. Розмова оця була на початку. Ой, я кажу, дев'ятий поверх. Ну, понятно, що він туди не залізе, і камінчик не закине, нічого не буде. Так, він квіти дарував на кожному побаченні, крім першого, крім ось цього. На цьому було морозиво. І як я тільки зайшла, я кажу, все, все, пока-пока. І як я тільки зайшла додому, він зразу ж мені подзвонив. Я думаю, що це була перевірочка. Типа, чи візьму я трубку, чи понравився він мені. Я думаю, так, раз він мені подзвонив, значить, я йому сподобалась. Бо в мене ж там ще травма до сих пор, ти мені не підходиш, ти там толста і все таке, я ж пам'ятаю того мужчину. Ну, как бы, <clears throat> були нюанси, я ще придивлялася, так чуть Олега морозила. Ото таке було.